Дар'я приїхала до обласного управління міліції, аби познайомитися з бійцями батальйону спеціального призначення «Полтава».
По телевізору з великою дуже інформацією, ну, тяжко вибрати для себе саме те, що тобі потрібно. А тут в режимі так розмови ми могли спілкуватися і, ну, задавати питання, і нам відповідали, так як це не можна зробити в телевізорі.
Про місію, завдання та обов'язки правоохоронців розповів гостям Сергій Красницький, заступник командира батальйону «Полтава». У своїй промові міліціонер закликав дітей любити батьківщину та понад усе цінувати життя. У свою ж чергу школярі приготували для бійців тематичні подарунки, сувеніри та обереги, виготовлені власними руками.
Очень затронуло то, что дети принесли столько подарков, столько всего, это переполняет все эмоции, переполняет все, и слезы накатываются просто.
Такі зустрічі, переконують фахівці, потрібні полтавським школярам, адже і дітям необхідно знати правду про події на сході країни.
Діти перебувають в такому шаленому полі інформації, які треба постійно відсіювати і відбирати ті правдиві зерна, і почути відповідь людини, яка приймає участь у бойових діях.
Разом з профілактичною бесідою школярам продемонстрували фільм про виконання міліціонерами службових обов'язків у зоні АТО.
Навіть після того, як закінчився фільм, я побачила сльози на очах дітей. Вони теж дуже чекають, щоб пошвидше закінчилась війна.
По закінченню заходу діти ділилися своїми емоціями. Після переглянутого школярі запевнили, обов'язково поділяться враженнями від побаченого зі своїми друзями.
Почему Донбасс? Потому что